За вікном туман, дощ, погода мерзопакісна. Навіть нос не хочеться висовувати на вулицю. А приходиться. А все чому? А тому, що світла в мене так і немає. Тут взагалі була така цікава досить історія. Вова поїхав, я зайшла в хату, дивлюся, лампочка світиться. Ну, хто користується генераторами, ті знають, да? Цепляється лампочка, і коли в мережі з'являється світло, ну, напруга, да, то загорається ця лампочка, і ти можеш орієнтуватися, що все світло дали, можна вимкнути генератор. От зайшла я в хату, світиться ця лампочка. Дзвоню Вові, кажу, ти виходив, не світилась? Він каже, ні. Я говорю, ну світиться. Він каже, ну, значить, дали світло, зараз приїду, вимкну генератор, включу автомати. Я, якщо чесно, дуже погано до них достаю. Угу. Е, буквально, мабуть, хвилина чи дві проходить, тухне ця лампочка. Я йому набираю і кажу, ж, так і так лампочка не світиться, лампочка потухла. Він каже, блін, зря їхав. Розвернувся, в п'ять поїхав на роботу. О дев'ятій нуль дві засвітилася ця лампочка знову. І отут почалася свята музика. То вона світить, то починає блимати, потім тухне, потім засвітиться ярко, оп'ять потухне. Засвітиться таке, як жевріє, ото, знаєте, ледве-ледве, знову потухне. І отак от м, тривало десь до десятої години. А потім засвітилося. Засвітилося, і, ну, я ж спостерігаю там хвилину, дві, три, п'ять, десять, нічого не блимає, нічого наче не мерехтить. Дзвоню Вові, він каже, ладно, щас приїду. Приїздить. Вимикає гену. А світа нема.
Він вмикає автомати, а світа нема. Він підключає назад цю лампочку, лампочка світиться, наче світ є. Це вже потім до нас дійшло, що ці лампочки, десять ват на ній написано. Їй хватало, вона світилася. Тобто, поки не було його взагалі напруги, мабуть, вона не світилася. А потім, коли вона почала якоби з'являтися, ну, коротше, Вова міряє напругу в хаті тридцять, сорок. Я дзвоню сусідці. Кажу: "Танюш, світ є?" Вона каже: "Є. Вчора отож вимкнули о дев'ятій сорок п'ять. І десь, каже, через дві години світло з'явилось". Дзвоню дяді Саші. "Дядя Саша, світло є?" "Є". Думаю, нічого не розумію. Вова вже зібрався їхати на роботу, вертається. Іде, міряє напругу на вводі, де проводи від стовпа до хати підходять. Там взагалі тридцять. Знайшла я номер, там був у мене якогось начальника в Змійові в районі. Телефоную. Бере в прийомній секретарка трубку. Ну, вона, коротше, спитала прізвище, спитала номер телефону, адресу, але з таким этим: надо дзвонити на гарячу лінію. Говорю: да вашу в гарячу лінію не поймеш, куди дзвонити, хер куди дозвонишся. Очікуйте. Ну, Вова поїхав, чую, щось десь пікає. Нічого не поняла. Іду по хаті ж, де що пікає. Кругом темінь, хоч очі повикалуй. Засвітилася, значить, мультиварка, на ній годинник. Ну, там, де циферблат, циферки, коли виставляєш програму, де світиться час. І в кімнаті засвітився електронний годинник, той, що від розетки. Думаю, нічого не зрозуміла. Тільки зібралася зателефонувати Вові, він дзвонить сам. І каже: "Я тут зустрів, ну, ще одного сусіда, там Гену. В нього, каже, така точна історія". Я дзвоню знову, тільки дзвоню вже на той кол-центр. Е, в район я дала заявку о десятій одинадцять. Е, о десятій двадцять дві дзвоню я в кол-центр. Ну, звісно, я не знаю, скільки я ждала. То операторів у них вільних немає, то залишайтесь на зв'язку, а потім, а може, ви перетелефонуєте. Ну, коротше, таке. З'єднали мене з оператором.
Я їй ж кажу так і так, намагаюсь пояснити, як це все відбувалося. На полуслові перебивають, яка адреса, яка, яке прізвище, який номер телефону. Я говорю, ви взагалі дослухати можете чи не можете, чи як би. І це ж не перший раз уже. Вже ж було колись отаке з їхньою напругою. І тут вона мені заявляє, очікуйте. На розгляд заявки дається доба. Я кажу, яка доба? Яка доба? Ви, говорю, вообще що, в своєму умі чи як там трошки? Ми з без п'ятнадцяти десять сидимо без світла. Яка ще доба? З такою напругою тридцять сорок. І головне, лічильник крутиться. Лічильник крутиться. Я навіть записала на відео. Думаю, якщо не повірять мені, буде відеодоказ. Світла немає, напруга тридцять, а лічильник, я не знаю, що він чи ті часи там крутив, чи що він крутив, без поняття. От. Каже мені, вимкніть усі прилади. Я говорю, а як прилади погорять? Тоді, говорю, хто, доба буде відповідати чи хто? А вона мені каже, ну тоді вимкніть усі прилади і очікуйте, з вами зв'яжеться диспетчер. Це було я ж о десятій двадцять два. Зараз видно, ні, не видно. Блін. Чого не видно? Коротше, одина... О, одинадцята тридцять чотири. Більше години пройшло. Так зі мною ніхто й не зв'язався. Отак. Зараз спробую ще сама набрати ще раз. Послухаю, що мені на цей раз будуть казати. Якщо дозвонюсь, туди ж дозвониться це. Ой, господи.
Дана розмова може бути записана.
Нереально. Може, хоч час вийде. Не можу ні посилки збирати, нічого. Все ж десь там.
На жаль, на даний момент всі оператори зайняті. Залишайтесь, будь ласка, на лінії або зателефонуйте пізніше.
Такі зайняті. Що далі?
Харківенерго.
Доброго дня ще раз.
Доброго.
Я телефонувала, даяла, давала заявочку. Пройшло більше години, зі мною чомусь так ніхто й не зв'язується.
А не пов... на протязі години ж ніхто і не зв'яжеться. Ви звернулись, напруга у вас низька. Е, район сповіщений про ситуацію. Далі дії району. Ждіть. Ви ж не одна.
Так а що ждать? Ми вже чотирнадцять годин без світла. Що означає, я не одна? чотирнадцять годин без світла.
Ваша одиночна заявка, двадцять дві години по договору. Вашу інформацію в диспетчеру надано, далі дії району. Контактний номер є, ви чекаєте, коли район відреагує.
А, чо... а чому ви голос перевищуєте?
Я вам пояснюю, надаю відповідь на ваше питання, що ви звернулись о десятій двадцять два.
Да.
Ваша інформація про технічну проблему до району надана, далі дії району.
А ви тоді для чого?
А ви чекаєте.
А куди в район дзвонити? Скажіть, будь ласка, підкажіть, як я можу зв'язатися з районом?
Ніяк, ніяк, тільки через кол-центр. До диспетчера інформація донесена, далі дії району.
Ні, я, а? Да. Угу.
Ви чекаєте.
Тобто з районом не зв'яжетесь і скільки нам чекати?
Ви споживач третьої категорії. двадцять дві години з моменту обращення. Ви звернулись о десятій двадцять дві. Ваше звернення зафіксовано, надано диспетчеру. Далі дії району.
А платить ми кому повинні тоді?
На все добре, я відповіла на всі ваші питання. До побачення.
Що й требувалося доказати. Далі дії району. Ми заявку прийняли, далі дії району. Коли район схоче, тоді і зв'яжеться. Як зв'язатись з районом? Ніяк, тільки через нас. Але ми нічого не відповідаємо. Все. Все. І от як, куди, куди ми катимося, це об'ясніть мені. А як платить, так попробуй не заплати. І хоч сусід платить сто гривень за світло, чи скільки там він за нього, мабуть, і того менше платить. Хоч тут платиш, я не пам'ятаю, скільки в мене за минулий місяць. Три тисячі чи скільки нагоріло. Нуль. Нуль. Трансформатори ніхто не чинить, не міняє, в них немає коштів. Не наразі. Війна в країні. А то, що люди... Це ж уже, я ж кажу, не перший раз таке з їхньою напругою. А потім телефонують, коли зроблять на мій номер. І зачасту один раз тільки ввічливо розмовляли, а то, значить, телефонують із таким: ну що у вас там, світло з'явилося? А то ж ви так типа репетували.
Нормально. Ой. Я минулого разу визивала, так вони взагалі не знайшли провулок Перший Зміївський. Не знаю, будемо чекати. Зараз Вова приїхати повинен буде на обід десь через півгодинки. Може, заведе ще генератор, підзаряджу телефони. У мене відео змонтоване стоїть. Я ж не можу загрузити його. На чому? Ноутбук взагалі не працює тепер без світла, а інтернету ж нема. А на чотири джі далеко не поїдеш. На чотири джі відео, на жаль, не грузяться. Угу. Отак от і живемо. А кажуть, всюди порядок, всюди лад. Безлад. По крайней мере, в нас. Так, а потім кажуть, що вони не підвищували голос. Вже ж скільки такого було. От, і сусіди там возмущалися, і мешканці Таранівки. Е, так кажуть, буває взагалі так хамлять, що чуть ли не посилають. Типа, ми тут не при чому, і все. І все. І от куди, куди жалуватися? Де знайти управу на отаке от халатне відношення? чотирнадцять годин немає світла, немає напруги. Ладно, хай години дві всі були без світла. Потім начебто ж світло дали. дванадцять годин нема напруги, повідомила, що це не одна я. І вона опять мені каже, ваша заявка одиночна. Тому що, значить, ті сусіди просто не телефонували. Хоча я повідомила, що є ще е, сусід, у якого така точна проблема. Нікому нічого не треба. Нікому. Ось так. Ось так. Мені цікаво, всюди такий бардак? В усіх областях, чи це тільки в Харківській таке?